Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Лиманський напрямок. Лиман Кремінна. Чи підуть росіяни в наступ серпень, вересень, жовтень? Чи вдасться їм там щось зробити? Читаю коментар підписника. Так, дивимось. Лиман Кремінна, цей напрямок. Чи будуть наступати активно росіяни на цьому напрямку в серпні? Кажіть, в серпні будуть наступати активно? Ні. Не можуть вони це в серпні робити. Так, чи будуть активно наступати на Лиман Кремінну росіяни в вересні? Вересень. Чи буде активна фаза вересень? Ні, не можуть. Жовтень, Лиман, Кремінна, чи будуть наступати активно, прям прорвуться в жовтні? Ні, не зможуть. В жовтні взагалі вони там будуть вибиті, розбиті і багато хто піде в полон. Вони програють на цьому напрямку. До жовтня. Давайте подивимось цей напрямок, що заважає Збройним силам України звільнити з цього напрямка, з Лиманського напрямка, вибити ворога, знищити там ворога. Які перешкоди для цього? Скажіть, покажіть, чи є якісь перешкоди для Збройних сил України? А нема ніяких перешкод. Перешкод нема, і їх там вибивають, розбивають, і це така, ну, частина плану, що їх там дуже удобно, відкритий шлях, їх там дуже зручно знищувати. Королева жезлів, ну вона така войовнича. Двойка жезлів, шляхи відкриті, щоб їх повністю було знищено. Рицар жезлів робить свою справу. Верховний суд, вищі сили допомагають. Шість жезлів, все скоро, це в русі, це в процесі. І ця територія скоро буде звільнена, дуже скоро буде звільнена. Все погане залишиться в минулому. Далі зміни на краще. Нема що перекривати. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.